Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Хтось колись із відомих вчених сказав таку річ, що нічого немає практичнішого за правильну теорію. Ну і тепер ми бачимо, що це дійсно так. Є така наука, звичайно, буржуазна, звичайно, лженаука, як геополітика і геостратегія. Ну і в неї, як і в будь-якої іншої науки, є власні закони, закономірності, принципи і все таке інше, що притаманно для будь-якого наукового вчення. Ну і що ж ми бачимо зараз на прикладі Московії і московитів андрофагів? Ну, по-перше, що каже нам геополітика? Що імперія повинна проводити завжди бліцкріг. Якщо в неї не виходить бліцкріг, то це один із ознак майбутнього розпаду цієї імперії. Ну, мені скажуть, та коли це воно там буде, та це ще невідомо, та вона володіє величезною кількістю ресурсів, і що це дійсно так, і це правда. Московія володіє найбільшими в світі ресурсами для розвитку. Але ж це не обов'язково означає, що вона буде розвиватися. Візьмемо приклад України. Найбільші в Європі запаси корисних копалин, найкраща в світі земля, найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, найвищий в Євразії транспортно-географічний рейтинг і прочее, і прочее. І країна всі 34 роки деградувала. До того дійшло, що ми стали найбіднішою державою Європи. Як так? З одного боку, об'єктивно, тобто незалежно від волі людей, ми маємо ці всі ресурси, але так як, ну, скажімо так, населення совкове, <laughs> так, управління, керівництво ніяке, ну, взять хоча б віддачу ядерної зброї, яка коштувала трильйони доларів, даром. Ні, не та не даром, мені скажуть, що за папірець Будапештського меморандуму віддали. <laughs> І вони будуть праві. Так, все-таки ж не даром. Я помилився, так. Не даром. Не продали, не залишили собі частину, а віддали. І кажуть, що ми не винні були, ми не винні, і влада не винна, так. І ми таку владу обрали, ми теж не винні. Тому що на нас тиснули. Ну то й що, що тиснули на вас? Як казала одна учителька розумна в свій час, коли їй скаржилася дівчинка Галя, що Олена мені дулі показує. Так, а та їй відповідала: "А ти не бери". Так. А ти не бери. <laughs> От такі справи. А ми взяли. А ми взяли ці дулі, які нам показували, так. Ми навіть не зрозуміли, що це дулі. Так. Так ось, доходимо до того, що інша закономірність вимальовується у нас просто на очах, яка полягає в тому, що оці осколки імперії, вони починають рушитися першими. Так, і що ж ми маємо зараз, ну, буквально у тому, і наприкінці того, на початку цього року, це те, що я вже не кажу там про Сірію. Я помовчу про неї. Я буду говорити, ну то ж Радянський Союз там товкся теж. А такі ошмётки, говоря по-русски, так, цієї Російської імперії з камуфляжною назвою Радянський Союз, це Придністров'я, так, це Крим, це ще що там? Ну, підказуйте мені, а то я забувся. Ага, Абхазія. Так. І все це, так би мовити, ну, класичні території, які заселялися спеціально військовими пенсіонерами. Ну, подивіться, Придністров'я — це ж чудова територія, так, де Все ж наростає само просто. Черешні, персики, все останнє, ну, само ж росте, кавуни і все останнє, дині. Те саме в Криму, який заселяли цими, ну, спеціально ж, не цілеспрямовано, цими пенсіонерами і не тільки пенсіонерами. Це Абхазія так само. Так само субтропіки, Сухумі був там колись. І навіть не раз бував. Так, дійсно, чудове місце таке. Ех. І тепер це все на наших очах відходить. Так, від Московії. І це ж є однією з основних ознак розпаду імперії. Ви, звичайно, хочете, щоб це все відбулося в одну хвилину, в одну секунду. Ну, так як закінчення війни 30 грудня. Так, ну всі ж сиділи біля цього моніторів і телевізора, і там лептопа, і все останнє, і чекали, коли ж уже оголосять закінчення війни 30 грудня. Не вийде так, вельми шановні пані і панове, щоб воно все відбулося в один день, чи за декілька годин, чи за декілька хвилин. Але ознаки цього процесу, кажучи науково, уже є, говорить по-русски, налицо.